двадцять четвертого листопада двадцять третього року відбувся круглий стіл на тему «Розвиток партнерства між профільними навчальними закладами та АТ «Укргазвидобування. Сучасні компетентності для галузі», в якому взяли участь керівники компаній та представники сім профільних вишів. Важливо, щоб уже на виході з навчального закладу молоді фахівці володіли необхідними для нас, як роботодавця, знаннями та навичками. Укргазвидобування щодо цього питання займає проактивну позицію та інвестує в навчання і освітні ініціативи. У межах круглого столу учасники долучилися до обговорення програм, що спрямовані на розвиток партнерства з профільними навчальними закладами для усунення прогалин в підготовці майбутніх фахівців нафтогазової галузі та оновлення освітніх програм із розвитку необхідних компетенцій. Щодо інших новин тижня. Додатково ще понад чотириста тисяч кубометрів на добу Укргазвидобування ввело в експлуатацію нові свердловини. Укрнафта власним верстатом бурить нову розвідувальну свердловину на заході України. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.